Добрий день, садівники-любителі! Хочемо з вами поділитися про вирощування малини і розповісти про сорт малини Маравилла. Коли синові довелося працювати в Англії в компанії Хайгров, і він приїхав звідти з великими враженнями і з позитивом, ми вирішили зайнятися у нас на Україні нею. Почали ми дуже з маленької кількості, в звичайних городніх умовах, і коли вона заставила нас звернути більше до себе уваги, то ми тоді пересадили її на більш сприятливу ділянку, де ми змогли підключити капельне зрошення і встановити шпалеру. Тоді ми були дуже і дуже вражені урожаєм і приростом посадкового матеріалу. Тут бачимо ділянку 10 серпня 2016 року, яка була закладена в листопаді 2015 році. Саме буде починатися інтенсивний збір ягод. У нас на Хмельниччині з весни були 6-градусні приморозки, а зараз протягом літа 2 місяці маємо засуху. Але завдяки капельному поливу ми зберегли і маємо гарний урожай ягоди Маравилла. Показуємо родини, які ще не встигли зробити шпалеру. І як бачимо, їй важко отримувати урожай без підпори. Ділянку зберігали в чистому вигляді за допомогою сапи. Також хочу зразу сказати, що 5-6 нижніх листків ми зривали для того, щоб промені сонця краще прогрівали коріння, а так як земля постійно волога, то інтенсивніше проростають молоді пагони, які нам потрібні для збільшення нашої ділянки. На протязі 4 років ми не приміняли фунгіцидів, так як не замічали жодної хвороби. Листя виглядить яскраво зелене, ніби завжди, завжди в проростковому стані.
It always keeps coming back. The sound of missing you. I hear it all around. The sound of missing you. I can't break through these walls.
Незважаючи на те, що малина на цій ділянці у нас є першого року посадки, проте бачимо на кущах щедрий врожай, а сама ягода радує нас своєю величиною, солодким смаком, що і є насолодою для сім'ї, родини та друзів. Зараз показуємо вам збір врожаю сорту Маравилла. Хочемо сказати, що вона дуже легко знімається з куща, то це нам дуже економить час. А на великих плантаціях то є дуже важливо. Збір урожаю йде через 2-3 дня в залежності від погодних умов.
I miss hearing your voice, all the words that you said to me.
Рвемо в відра 3-3,5 кг.
Now this empty space fills me up and takes
Потім фасуємо в євротару в лотках по 500 грам. Ящик має в середньому 10 лотків, виходить 5 кг. Також можна побачити, яка вона є плотна, і то є дуже важливим фактором, що вона не тече при транспортуванні на далекі відстані. Тому в нас ягоду охоче беруть і оптовики, і магазини, і ринок.
So loud, the sound of missing you. I can't break through these
На цьому фрагменті ви можете побачити, в якій красі вона була в перших числах жовтня в 2016 році, а збір закінчився 14 жовтня якраз на Покрови. Далі бачимо ділянку, на якій зрізані цьогорічні відплодоношені пагони. А тільки залишився посадковий матеріал, який ми беремо зразу для пересадки на нову ділянку. При посадці вносимо деревний попел та перегній і мобільно поливаємо. Посадковий матеріал вийшов гарний у нас з кореневою системою, що є залогом капельного поливу протягом всього вегетаційного періоду. Сорт Маравилла, можу з певністю сказати, на сьогодні заявив популярність серед садоводів-любителів. Є широко розголошеним сортом, ідеальний для промисловості, щоправда дорогий, але вартий своєї ціни. На осінь 2017 рік планується посадковий матеріал на реалізацію, кількість обмежена. Ми відкриті на ваші пропозиції, також ділимося своїм маленьким досвідом. Бажаємо всім вдалого сезону і хороших врожаїв.